Я Зубарева Юлія, маю честь бути вчителем Козацького ліцею міста Запоріжжя, місця, де виховуються сильні духом, творчі та цілеспрямовані особистості. Моє завдання не лише навчати математики, але й показувати, як знання стають інструментом для подолання викликів сучасності. У своїй роботі я керуюсь наступними принципами. Розвиваю критичне мислення та творчість через інтеграцію математики у STEM освіту. Підтримую учнів у складний час, допомагаючи їм не лише навчатися, але й зберігати віру у свої сили. Виховую любов до знань, що стає основою для їх успіху у майбутньому. Мої уроки – це більше, ніж цифри та формули. Вони перетворюються на дослідження реальних проблем, розв'язання цікавих прикладних задач, створення проєктів, які надихають змінювати світ навколо. Козацький ліцей – це місце, де ми разом створюємо майбутнє. Актуальна тема, яку я зараз впроваджую у своїй роботі, це використання математики в умовах війни. Мої методи роботи: проектна діяльність, практичні завдання на уроках, STEM-інтеграція. Роль математики в час війни надзвичайно велика. Особливо це відчувається в нашому прифронтовому місті. Її вивчення школярами залишається критично важливим. Ось кілька ключових аспектів. У кризові часи суспільство стикається з безліччю складних ситуацій, які потребують логічного аналізу та ухвалення рішень. Математика розвиває вміння мислити структуровано, оцінювати ризики, розв'язувати проблеми та робити прогнози. На своїх уроках я доводжу, що математика відіграє ключову роль у стратегічному плануванні. Це розрахунок ресурсів, логістики, координації руху транспорту чи гуманітарної допомоги. Мої учні переконалися в цьому після зустрічі з військовим. Вкрай важливе у воєнній справі – це сучасні військові технології, системи комунікації, будівництво захисних споруд, які базуються на математичних розрахунках. Я переконую на практиці, що математичні знання важливі для післявоєнної відбудови. Інженери, архітектори, економісти – всі використовують математику для створення стабільної інфраструктури. Вивчення математики допомагає моїм учням зберегти звичний ритм життя, структурувати час і мати довгострокову мету. Навіть у найважчі моменти освіта дає надію на краще майбутнє. Багато професій, пов'язаних з майбутнім відновленням, базуються на математиці. IT, інженерія, аналітика, кібербезпека. Я вважаю, чим раніше школярі оволодіють математикою, тим легше їм буде знайти себе в цих галузях.
Один із проєктів, над яким ми працювали з учнями, був спрямований на відновлення енергетичної інфраструктури, зруйнованої під час війни. Це стимулювало шукати альтернативні джерела енергії. Окрема група учнів працювала над проєктом «Сонячні електростанції». До 2030 року уряд планує збільшити свій показник електроенергії до 27% завдяки таким джерелам. В процесі учні аналізували актуальність різних джерел енергії та оцінювали їхню ефективність в кризових умовах. На одному з етапів реалізації проєкту ми відвідали будинок з сучасними технологіями енергоефективності. Діти провели збір і аналіз інформації про сучасні технології, навчились працювати з різними джерелами даних, використовували розрахунки для визначення потужності та ефективності джерел енергії, досліджували фізичні принципи роботи сонячних панелей. Цей проект дав учням не лише знання, але й розуміння, як наука і технології можуть стати ключем до вирішення реальних викликів. Це також надихнуло їх брати активну участь у відновленні та розвитку країни в майбутньому. Мої випускники зараз є студентами різних університетів України, обравши спеціальності, тісно пов'язані з точними науками. Я переконана, що тема, над якою я працюю, математика в умовах війни, це інструмент для забезпечення життєздатності суспільства, підтримка його стабільності та підготовка до післявоєнної відбудови в майбутньому.